Всім привіт! Зараз я вам розкажу, як я роблю хліб без замішування руками, лише з ложечкою. Рецепт супер простий, супер швидкий. Отже, беремо приблизно 25-30 грамів дріжджів. У мене дріжджі на 100 грам, я їх ділю на 4 частинки, відповідно 25 грамів. Далі беремо чайну ложечку цукру. Ось так я беру без горки, насипаю до дріжджів. Чайну ложечку солі, сіль я беру так трошки з горкою. Це я так беру. Ви собі беріть, попробуєте за смаком, як буде кому більше подобатися. Отже, так, сіль, цукор є. Тепер я трошки дріжджі розминаю, щоб пішла реакція, щоб вони розм'якли. Зараз дріжджі пустять водичку. Все, пішла реакція. Дріжджі розтопилися. Все. Все. Наливаю 600 мл водички. Так. Тепер, якщо хочете хліб житній, можете додати 200 грамів пшеничної муки і решту, тобто 200 грамів житньої муки і 600 грамів пшеничної. Я зараз роблю білий хліб, тому я буду додавати зразу 800 грамів звичайної пшеничної муки. Я кладу на вагову тарілку із ложечкою. Так, тарую і собі підсипаю муку. 700 грамів муки в мене є. Тепер, за бажанням, хочете додавайте, хоч ні, я додаю. Я додаю мак, насіння соняшника та льон. Можна ще додати кмин, кіноа, хто що любить. Кунжут я додаю зверху, тому що щоб він добре пропікся. Ось так. Мак я навіть дивлюсь, дала замало, можна дати і більше. Ще трошки більше. Ось так.
Це на око, можете давати і менше, можете взагалі не додавати. Думаю, що можна ще і льону додати. Хто як любить, можна взагалі нічого не додати. Все. Тісто готове, перемішуємо. Руками нічого не мішаю. Тісто залишаю в спокої, в теплому місці на 3 години. Наше тісто виросло. Переливаємо його у форму ложечкою. Так само нічого не намішуємо. Дивіться, яке воно. Дивіться. Яке тісто. Акуратно все перемішуємо. Тим часом ввімкнула духовку на 230 градусів, верх і низ. Змочую. Ось так сформовую. Все. Хочу <clears throat> за бажанням прикрашаю кунжутом. Кунжут зверху припечеться. Ось так. Все. Тісто у формі підростає приблизно хвилин 20, за той час в мене розігріється духовка. Наш хлібчик підріс у формі, десь хвилин 20 він підростав, і я кладу його в духовочку на 230 градусів, верх і низ, без вентилятора на 35 хвилин. Ви дивіться, бо у кожного духовка гріє по-різному. Може трошки довше буде пектися в когось. Ну, будете вже дивитися по хлібчику. У мене 35 хвилин. Так. Все.
Все. Хлібчик наш пікся 35 хвилин. Він готовий. Ще гарячий, я його вже так залишаю в духовці трошки. Важимо. Хлібчик у нас важить кілограм 282. І зараз покажу, який він у розрізі. Хрустка скориночка. Ще гарячий. Гарячий. Ще дуже гарячий. Ось такий хлібчик получився. Дуже ароматний і дуже смачний. І дуже легко печеться.